Оновлені уроки захисту України. Акцент у практичних заняттях для старшокласників тепер на управлінні безпілотними системами та на медичній підготовці. Над розробкою уроків працювали і ветерани російсько-української війни. На заняттях побувала наша кореспондентка Ірина Васюра.
Збройним силам України!
Це уроки захисту України у десятикласників. Поки одні учні тренуються стріляти в лазерному тирі, решта за комп'ютерами працюють на симуляторах польоту дронів.
Ну, спочатку важко, не, ну, незвично, а потім вже стає легше і вже можна літати як профі. Ну, спочатку навчитись треба керувати самим дроном, швидкість регулювати.
Після симуляторів, коли школярі опанують принцип роботи безпілотників, їх чекає практика на невеликих тренувальних апаратах. п'ятнадцятирічний Артем демонструє навички віртуозного керування дроном. Навчання почав лише місяць тому.
Перші польоти, коли ти тільки починаєш відчувати, ну, привикати до його цієї стабілізації, то там кидає, так, звісно, ти будеш розбиватися перший час, але дрони зроблені з противоударного пластика, тобто, щоб для дітей вчитися. Паралельно почав здавати на сертифікат інструктора в цивільній школі польотів. І е, працюю, ну, як це, допомагаю вчителю е, як інструктор.
Предмет захист України старшокласникам викладають тепер за оновленою програмою. Крім того, черкаські вчителі використовують в роботі експериментальний посібник з функціонування безпілотних систем.
Описується сам технологічний процес від початку й до кінця.
Такі уроки для дітей цікавіші та корисніші.
Дітям дуже сподобалось. По-перше, матеріальна база, по-друге, залюбки, по-третє, залюбки вони йдуть на уроки, по-третє, вони бачать свій результат. І тут тільки вчитель може підправити, відкоригувати.
Акцент у навчанні роблять і на медичній підготовці. Для практичних занять тут застосовують новітні симулятори.
Тут є чотири види рани: стріляна, різана, рвана. І ну, діти, як це, розвивають свої навики. В повсякденному житті ми не знаємо, що з ними і де може трапитися, тому дуже важливо це вміти.
Раніше захисту України у старших класах відводили півтори години на тиждень. Тепер це шість уроків поспіль раз на місяць. На заняття учні приходять у школи-осередки, які завдяки субвенції Міносвіти та міського бюджету вдалося обладнати всім необхідним.
Було чітко прописано, як має виглядати кабінет, що має бути в кабінеті, якого кольору стіни. Купували, що хотіли, а те, що прописано було в цій інструкції від Міністерства освіти з параметрами.
Покращувати уроки захисту України планують і надалі, адже сьогоднішні учні мають здобути якомога більше практичних навичок уже зараз. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.